Привіт всім! Ми у гарному замку, як він Підгірянський?
Ти є.
А, Підгорецький.
Підгорецький маєток.
Так, нема нам, хто би нам так двері відкрив замку. Ну ми такі люди прості.
Шкода.
Прошу. О, прошу, закрити. Може, з другого входу. Капець. Прошу, двері закриті.
Добре.
Прошу виключати. Тук-тук-тук. Може, десь на, за, на замку є сигнал. Куди нам йти?
Давай далі.
Буде облом. Куди йдемо через бесідку?
А, то.
Е, ні, ну є, з- залишки є, ну парк старий, знаєте. Будували школу-інтернат, школа-інтернат е, забрала трохи парку, там, там побудували е, котельні, побудували е, гаражі.
Ну. Ага, ми бачили ту школу. Ще й працюючу. Ну. А оце що було? Оце тут завалене.
А то були теж панські приміщення, панські приміщення.
Оце.
Потім воно перейшло до освіти, бо то була школа-інтернат слабозорих дітей.
Ну.
Воно перейшло до освіти, і по сей час воно се відносить до освіти. Освіта не знає, освіта не знає, за скільки продати, розумієте?
Та могли би вже роз, розібрати. Ну.
О, а ми в 2014 році хотіли його викупити, вони не знали.
Ну.
Таке саме от, отут, отут була школа Європи.
Ну, а тепер уже. Ага, ну, ну, інтернет.
Е, В 72-му вони передали сільській раді, сільська рада віддала рибгоспові, рибгосп вибетонував у підвалах ванни, вирощував мальок риби.
Ага.
Е, Пішла руйнація, оті проямки, о- оті проямки, оті проямки вони засипали землею, бачиш, почалася руйнація, тут стін практично що не було.
Ого. І ви мали много роботи реставрувати. Угу.
Все з'їло.
Ого. Треба було така темна. Високо тут.
Він приблизно був.
М. Дуже красиві двері. А що вони?
Не сідати.
Двері. Не сідати.
Так. Був видатний дендролог, він вирощував рози, вирощував саджанці декоративних і плодоягідних дерев.
Ого.
Він мав більше 50 гектарів школки.
Чого песе?
50 гектарів саджанців.
Ага, ну, чого?
Він будував. Він мав велику бібліотеку. Бібліотека е, більше тисячі томів. Він мав колекцію метеликів.
Угу.
Коли прийшли визволителі в 39-му році, все спалили. Палили тут на горбу.
І метелики. Так.
Арештований Сталіним, е, відвезений під Харків.
Угу.
Було тих медикаментів, не було.
Ні, не було, шкода. А в зимі вам не холодно.
Оті
Різьблення. Класне. А може якийсь затяжки? Ну, дерево.
на все що дерево, так.
Ну.
Вони, вони десь будуть приблизно 900 років.
М.
Ну.
А вони були такі, ви не знаєте, які були стільці, та, та й столи були у панів цих.
Е, ну, ну подивіться на ті е, фотографії, щось могло залишитися.
Та ні, але хтось може фотографія збереглися, та ви вже на них не бачите.
Нема фотографій. Всіх, тільки, тільки залишився в тій кімнаті.
Ну, це
Остальне все було провалено, все, що було металеве, металошукачі поздавали на металолом, порізали, цеглу возили вже і все.
Угу. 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 Тут Ну, дивися, що там є. У мене Ліля.
Майже.
Де схожий? Точно я. Я вам була пані, дві бабочка.
Мам, дивись, яка тут.
А це як мій дід усатий. Усатий дід.
А то пан Броніцький.
Ну, файний. Був мужчина, дивися, світлий мав волос, не темний, а світлий. Файний. Так, а тут він у нас з дітьми, дивись, яка гарна.
Два сини, так.
Ну, гарна. Чого я не була їхня дочка? Я би хотіла б.
Ну, та ви сте вже померли, а та ще живете, ходите.
А? Не, але давно були люди ще май добріші.
Йде, йде далі, йде, йде сюди.
Ще май добріші були давно люди, мені так каже.
Ходіть сюди.
Ох, це стілець, Ліля, подивись, який стілець. М, Який рі- е, йде різьба, як на Свердлові. Ну.
1734 року. Он той сервант і ще тому є стіл.
Ого, дивися.
Так, і я ще маю до них два, два серванти.
То ще від вас з дому чи кого? Чи ви привезли?
Ні, то з Америки.
Ого, з Америки, нічого собі.
О, все з Америки, так.
То пильне таке.
Ну.
А диванчики теж з Америки.
Все.
Дивися, які, яка то ширина, мабуть, має 70 сантиметрів, ні?
Дивно.
Сіни, ну, ширина.
І
Стіни метр, так.
Метр є, ого.
Є метр.
Ти.
Ні, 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 не так, як на Ютуб. Не надо. Завжди. Ем, дуже розумію.
Щось грубу мелодію ти вибрала, Ліля.
Ну, та й інше воно буде подавати.
І волосся твоє не видно.
Дивись. Ем, друге воно подає дуже. Не заграю думаю.
Не, не можеш ти, ні?
Ну, Не додумаю.
Ну, добре, не будеш тоді, давай.
О, воно портить дуже пісню.
Добре, вибачаємо. Не... з- Ну.
Так зроблено, аби люди виділи, які стіни були.
Угу. Ні, не вірю, вони таке лишали пани.
Вони мали той, ну.
Воно це його любить мисяся, дивися, пташки, Ліля.
Кредис називався.
Креденець. А дивись, яке воно лускло, ще, чи воно пластмас бляні?
У вас велика хата вдома?
Та така велика до.
Познімай фото. Ну. Ось я дуже люблю натюрморти малювати. Але я б теж так намалювала, але дуже гарно.
Ну, файно.
Ну.
Виноград е, реалістичний.
А ось це прямо як е, настояще фо- з фотографії. Дуже гарно.
Ну, цей креденець мені се любить дуже. А тут грамота.
Ну, я не продам вам.
Ну.
Я вам його не продам. Він, він дуже дорогий, так.
Ну, би було дорого. Ну, та й май дорожче, як моя хата майже.
Ну, може, може Бути.
Ну.
Ти ну вже не так дорого дуже, але добре.
На. На собі. Красуня. А, що вона хотіла, а як ходиш, то так багато кімнат, а, а на дворі мало.
Це така с- с- ще не закінчена кімната.
То буде дєтська. Дєтська буде. Замку. Я би вже з нього хату зробила.
Знімаєш ти?
Ну, чужого дідуся, бо він дрова попри річку збирає, що принесе річка. А ми йому файні статуї.
Ну, дивіться, тут, тут у нас.
На собі.
е, Ми, заши, ми зробили тільки дві кімнати, тому що ми відкрили тільки перед війною.
А, а яке ем, ще ваш стрий там буде, чи що?
Ні, то сусіднє село, Стрий більше лівіше. Вон це е, 17 років проживає.
Восени 17 в листопаді.
Може, я його другим зроблю?
Ну, можеш. Янко, тікай. Три, чотири. Ой.
Може, я.
Можеш трохи сісти. Прися- Би ся сідало багато гостю і ходили би.
Я гость.
Ну, посиділи і пішли. Ну.
Почекай, постоїш там здалеку. А ну?
Де? Жалко, нема стільчика, би посидіти. Ти лучше туди йди посиди.
Дякую.
То теж картини з Америки. Ми, ми, ми там жили і купували все.
Ну. Ого, яке то не було роботи, каже, такий голуб, у мене є книжка.
Е, якщо
Я
Да. Вийшла така собі. Добре.
вже
Янка, постой, будь
малюю.
Ну, ці 22 роки вона, вона
ласка.
Ну, творче.
малює у мене теж. Дуже-дуже багато.
Ти ж сюди при- присідала, помилувалася.
Картину зніми.
Май високо.
О.
Це дами. І тобі треба таку намалювати, Лілічка. І свічники. О, все гіпсовано, все дуже гарне.
Тут підвал.
А, с- а це які круті сінці.
А то там, де ми були, звідти йшли сходи.
Давай, пані, а де капелюх, Ліля?
Вона у вас, вона, вона у вас модниця.
Пані ходять помалу, вона побігла.
А я хочу як
Ага, вона спеціально для замка плаття все взяла.
Так.
<laughs> Янка мусить перебити Янку. <laughs> Ліля, ну не пади.
Яночка, не треба води. Вона хоче як королеві мені піднести.
Яночка, ти замішала Лільці. Добре, там собі повирізуєш, що Янка тобі замішала.
Завжди я хотіла вийти.
Давай, три, чотири. Кажіть ми ще один раз ці слова, які м- ми
Нехай ті стіни стоять довго і нерушимо, і в ті стіни заходять тільки добрі і щирі серця.
довго і нерушимо. Із скла чи чого? Що?
Дивіться, яку? З стекла, так.
Кришу скла. Ну. Сількові.
Можеш знімати? Та-дам.
Ну.
60 сантиметрів 18 євро платили в Ужгороді.
М, Ну, то я йому напишу. Добре.